Давай.
Е, Прошу зауважити, криївка на верхній Гавареччині, на Лісничівці, коло Дідрі. Колись мені в дев'яностих роках показав старий дядько, що він колись сюди їсти носив. Тут потім мені дід ще розказував, що е, в ті часи, що на Гавареччині десь є велика криївка з шпиталем е, і зі штабом. Той дід мені розказував, е, що та криївка півроку копалась. І е, е, нікого з місцевих не пускали, копали її чужі люди. Е, і потім ми ще, як я зацікавився тим розкоп, розкопками е, з Марківським Ярославом, на даний час небіжчиком, е, він знав того діда, той дід нам привів нас сюди і показав ту криївку. Ну, то вже були дев'яності роки, за неї я забув фактично. Бачу, що ту криївку частково пробували розкопати. Як це можна зауважити, кілька є ям. Одна, дві, три, чотири там далі. І в ту сторону мав бути захід. Ну, захід тут, ну, тяжко, щоб провалився. Е, діло в тім, що це має в ту сторону. От був захід від дебрі з тої сторони. З тої сторони, якщо можна побачити, є одна яма перша із заходу. То є захід. Друга яма, третя яма. Ну, велика, велика криївка була, бо за ту криївку, кажу, мені дід розказував. І розказував той чоловік, ну, хто носив сюди їсти. От то є, то є захід. Ну, заходи сюди не провалилися просто-напросто, а провалився захід саме більше був центральний захід. Перша яма, друга яма. А туди якраз пішли, ну, тих проходів не видно наверху. І з тої сторони то є там далі верхня Гавареччина, то лісничівка, лісник жив. Ну, за Союзу то всім зрозуміло, що е, знищували хутора в лісі. Е, так звані освободителі теперішні. Ну і все.